Про неї не забули, а лише хотіли продовжити свято. Хоча на календарі вже лютий місяць, головна новорічна ялинка все ще вбрана, красується у середмісті і стоятиме тут майже до стрітення. Комунальники пояснюють, встановили хвойну красуню цього року із двотижневим запізненням, тому й не поспішають із демонтажем. Розпочнуть його лише з понеділка, однак на смітник символ зимових свят не викинуть. Після того, як виконає свою новорічну місію, ялинка традиційно допомагатиме місту.
Ялинку забирає зелене господарство, підприємство традиційно, потім вони там дрібніші гілки спалюють у теплицях. От. А щось більшого десь будуть робити лавочки, можливо, також по місті. Планували віддати, можливо, на Майдан, але будемо бачити, будемо ще спілкуватися, радитися. От, якщо буде потреба, віддамо їм. Якщо вони відмовляться, то у нас також є де палити, тому що в теплицях зараз вирощуються квіти, які вже після снігу, в квітні місяці, в березні будуть висаджуватися, залежно від погоди, на наших клумбах, і будуть цілий рік гарно нам квітнути.
Почали зносити на смітники й ті ялинки, які ще донедавна були окрасою багатьох осель. Уже без оздоб вони десятками зустрічають будні поблизу сміттєвих контейнерів у різних мікрорайонах Івано-Франківська. Хоча цього разу не так масово, як торік.
Вони їх ставлять з боку контейнерного майданчика, де є негабаритне сміття, де є будівельне сміття. Ну, такого окремо визначеного місця як немає, але рядом з контейнерним майданчиком. Вже є їх абсолютно небагато. Взяти з перерахунку бувших територій, бувших ЖЕО, то на сьогоднішній день вже на другому, п'ятому, четвертому, першому ЖЕО ця робота є закінчена. Продовжується робота і до кінця тижня. Ялинки, які вже були в вжитку, думаю, що буде абсолютно все чисто прибрано.
Покинуті мешканцями ялинки вивезуть на полігон і вже там спалять або ж залишать на звалищі перегнивати разом із іншим мотлохом.